вісімдесят бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби на фронті, як ми вже повідомляли. Найбільше відбитих атак фіксують на Новопавлівському напрямку. Про це повідомили в ранковому зведенні Штабу Збройних сил України у Facebook. І детальніше про ситуацію на передовій ми поговоримо з офіцером Збройних сил України, експертом аналітичної групи «Левіафан» Миколою Мельником. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, активізація російської армії на Новопавлівському напрямку, на вашу думку, скільки ще ресурсу є у росіян для того, щоб продовжувати спроби проводити штурмові дії, і чи може на це вплинути якось завершення псевдовиборів на посаду президента в Р Ф?
Ну, росіян достатньо, достатньо сил та засобів для того, щоб продовжувати атаки по всій лінії зіткнення, починаючи від Кринок, закінчуючи е, Куп'янським напрямком. Тому е, наша оборона має бути стійкою. Е, наші батьки-командири мають постійно займатися поповненням особового складу воюючих бригад, а також відновленням техніки, яка не завжди після бою знаходиться в <laughs> боєздатному стані. Тому, відповідаючи на ваше питання, в росіян ще достатньо ресурсів для того, щоб проводити наступальні дії по всій лінії зіткнення.
Власне, з приводу того, чому саме Новопавлівський напрямок є найактивнішим, чи може це говорити про стратегічні або тактичні цілі російської армії зараз?
Ну, я б не сказав, що там зараз найбільш гарячий відтінок. Такі штурмові дії відбуваються і в Орлівці, відбуваються і напроти Бердичів, і там ситуація більш критична, аніж в Новомихайлівці, і там зосереджені трошки інші сили та підрозділи. Також є доволі активні боєзіткнення на Лиманському, на Куп'янському напрямку. Тому зараз ми говоримо про Новомихайлівку, тому що росіяни там нещодавно доволі сильно собі розбили носи, і ну, нам є чим похвалитися. Але за великим рахунком у нас доволі складна ситуація дійсно на всьому і, і півдні, і сході. І я б не став виділяти окремо якийсь один Новомихайлівський напрямок.
Тепер з приводу допомоги партнерів на даному етапі бойових дій, підтримка інших країн, звичайно, що важлива. І, власне, якщо говорити про засідання «Рамштайн», його підсумки підбив у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Пропоную прослухати трохи невеличкий коментар від нього, що він сказав за підсумками засідання.
Будуть нові оборонні пакети, зокрема дефіцитна артилерія. Нові держави приєднуються до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів. Дякую всім. Звичайно, залишається незмінним пріоритет щодо П П О, РЕБ та дронів. Дякую всім країнам, які реально працюють, щоб цей наш пріоритет був наповнений відповідним змістом.
Українські дрони вже дають сильні результати. І маємо значно зміцнити міжнародний компонент співпраці. Фронт повинен відчути наше посилення щодо дронів. Я вдячний усім учасникам «Рамштайну» і Сполученим Штатам, міністру Остіну за лідерство. Також хочу сьогодні відзначити Німеччину за анонсований оборонний пакет – півмільярда євро. Артилерія та бронетехніка.
Власне, почули боєприпаси, протиповітряна оборона, еф шістнадцять та дрони. На вашу думку, зараз цих сил, які закумульовують завдяки засіданням Рамштайну, чи вистачає їх за відсутності, власне, допомоги від Сполучених Штатів Америки?
Ну, зрозуміти правильно, що значить закумульовують. А закумульовують — це значить, що вони вже завтра от опиняться в Збройних силах України, м'яко кажучи. Тому наразі, попри всі зусилля нашого військово-політичного керівництва, ситуація в наших бойових лінійних бригадах є доволі складною. Це перше. Друге, ні, це жодним чином не компенсує ту допомогу, яку обіцяла нам, ну, скажімо, не обіцяла, а декларувала, що може надати там Білий дім у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому що якщо просто співвід... ну, зробити просте співвідношення по цифрам, то, наскільки я пам'ятаю, американці намагали, ну, планували нам допомогти в розмірі п'ятдесят шість цілих чотири десятих мільярда доларів, з яких, звісно, дві третини мало йти в їх власне виробництво, там В В П, але все ж таки ми мали отримати там живими коштами близько десяти мільярдів. Якщо навіть порахувати з той, з тих повідомлень, які ви зазначили, ну добре, це там артилерійські набої, півтора, півтора мільйона, там загальною вартістю три і три мільярда, да, плюс німці допомагають там півмільярда євро. Ну, за великим рахунком, ми маємо поки що допомогу, яка не варта і, і десятої того, що нам обіцяли наші заокеанські партнери. Тому ситуація поки що є складною.
Як виходити з ситуації з потребою артилерійських боєприпасів? Наскільки вагомим внеском є пошук зараз боєприпасів з боку чеської сторони?
У мене питання, а що українська сторона робить для того, щоб це знайти? Тобто я дуже тішу, що в нас є чехи, я дуже тішуся, що Україні в світі поважають, але мені все ж таки цікаво під час одного з виступів нашого прекрасного президента почути, що саме Україна з двадцять другого року зробила для пошуку цих набоїв.
Так, і, власне, будемо відстежувати те, з яким темпом будуть надавати цю допомогу. І, власне, з приводу також роботи авіації хотіли з вами поговорити трохи. Щойно спілкувалися з Наталією Гуменюк з приводу ситуації у південних областях. Вона зазначила про все-таки появу активності тактичної авіації. Чи може це свідчити про те, що авіація вже Російської Федерації оговталася після втрати літака А п'ятдесят у зоні відповідальності?
Ну, я б не сказав, що вони, скажімо так, зазнали якоїсь величезної втрати. Да, дійсно незручно, да, дійсно є проблеми, да, дійсно таких літаків небагато, але вони є. Безпосередньо росіяни зробили по, на роботу над помилками, передислокували перше, передислокували свої авіаційні сили і будуть продовжувати використовувати їх. Тим більше той темп збиття, який запропонувала українська сторона, поки що, виходячи з потужності російського В П К і виходячи з того, що вони можуть закупити у своїх е, таких же антидемократичних колег, поки що не робить для них великої стратегічної проблеми. Вони елементарно перебудували е, свої порядки, перебудували питання логістики. Ну, більш детально, я думаю, треба питати людей, які більш краще, ніж я, розбираються в нашій авіації. Тому я, скажімо так, опосередковано, опосередковано як піхотинець можу зазначити, що для росіян це не стало, не стало великою проблемою, яку вони вже здолали.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам за роз'яснення і участь в нашому ефірі. Микола Мельник, офіцер Збройних сил України, експерт аналітичної групи «Левіафан», був з нами на прямому зв'язку.